Один шматок, другий шматок, третій шматок, четвертий шматок. Всі є. Тепер, тепер, тепер. А, сир. Тут ще якраз є по одному квадратику, але нам треба би було більше. Бо ото на одну канапку, а ото і ото на одну.
Та от ще є наш. Є ще такий звичайний сир.
О, то комусь буде зі звичайним сиром.
Комусь.
Добре, я дам на квадратик один трикутник.
Один такий, один такий можна. Що ти не соображаєш? Комусь один такий і комусь один там той. Взагалі, тобі менше треба. Ти з'їла 4 чи 3 канапки.
Три.
Ну, і дві поділилася, а я ні одної.
І дві дала ще.
Ти ще хочеш мене тут об'їдати. От тобі одненько, як ти комусь одну дала, так і я тобі одну.
Я дві дала. Дво.